Дорогий Назаре, я вітаю тебе з твоїм днем народження. Бажаю тобі всього якнайкращого. Бажаю таких вірних друзів, як Чіп і Дейл, щоб завжди були готові прийти на допомогу, щоб настрій був такий сонячний, як у Африці, а здоров'я таким міцним, як у дуба. Бажаю тобі стрімкої кар'єри, щоб вона в тебе зростала і піднімалась так швидко, як літаки в небо, щоб дівчата липли, як бджоли до меду. Також бажаю тобі незалежності і свободи, щоб ти був вільним і впевненим, як Північна Корея, а щоб життя було таким довгим, як дорога з Надвірни до Києва, а солодким, як халва. Всього найкращого!
Мої вітання, щастя, здоров'я і хай все в тебе буде по феншую.
Бажаю всього самого красивого, здоров'я шоколадного,
самого щасливого, веселощів виноградних,
життя нескінченного, посмішки сонячної.
молодості вічної, І жити буде легше.
Йоу!
Назар, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, щастя, здоров'я. А, і ще слухайся маму і тата.
Назар, привіт! Вітаю тебе з днем народження. Хочу побажати, щоб ти завжди досягав усього задуманого, щоб в тебе завжди все получалось, щоб бізнес зростав по стрімкій направляючій вгору, щоб здоров'я не підводило, а навпаки, робило приємні сюрпризи, щоб завжди були дівчаточка класні для тебе і хлопці бадьорі, друзі хлопці. <laughs> Щоб в тебе все було достатньо, щоб багато було мандрівок, подорожей, щоб все получалось. Всього найкращого, Назар.